Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
У нас є два табори в горах. В один з них ми зараз їдемо. Це табір для дітей тимчасово переміщених осіб. Я не люблю цього слова. Це для дітей українців з Краматорська, Сєвєродонецька, з окупованих або близьких до окупованих територій. Оскільки ми робимо цей проєкт разом з тайванським урядом, допомагаємо цим людям, то вирішили дати можливість цим дітям нормально провести літо. Допомоги від держави вони мало отримують, батьки мало отримують, а в дітей має бути нормальне дитинство. І тут вони вивчають традиції, живуть разом з природою, тому вирішили в цьому році в такий спосіб їх оздоровити. А раніше ми робили те саме, шукали німецьких партнерів. Вже є досвід організації таких таборів в Карпатах. Ну і тут живе Марія, яка керує цим нашим проектом. То що цікаво, що цей табір знаходиться на землі, яка її діду належала свого часу. Так що думаю, що всі будуть задоволені. Принаймні ті діти, які сюди раніше приїжджали, були просто щасливі. Табір «Лісова школа» розташовано високо у горах. Дістатися туди можна лише повнопривідним джипом або за допомогою традиційної гуцульської фіри. Джон, come here.
Де? Танюш. Вітаємо з святом. І запрошую вас в нашу глядацьку залу.
Дякую.
Надія Максимівна.
Слава навіки.
Наша вихователька, вона також працює у нас. Це діти. Це діти.
Все у лісовій школі організовано таким чином, аби максимально огородити дітей від проблем зовнішнього світу. Адже, незважаючи на зовнішню безтурботність, більшість цих дітей мають психологічні травми. Вони з окупованих та прифронтових територій, тож на власному досвіді пережили усі жахи війни. Тому лісова школа для малечі – це ще й свого роду реабілітаційний центр. Викладачі вчать дітей пізнавати та любити гори, їхню флору і фауну. Діти тут відразу вчаться життю, спілкуванню одне з одним, пізнають різні регіони, бо вони самі з різних регіонів.
Де наше Прикарпаття барвінковим цвітом. Ось зійдемось, любі братці, і близькі, і дальні, заспіваймо співаночки наші привітальні.
Тут є багато змін. Відкритий набір через інтернет на другий заїзд, наприклад, заповнився за 20 хвилин. Це фантастична швидкість. Люди цього хочуть, люди цього потребують, хоча, на жаль, всім допомогти неможливо.
Зараз вас запрошую до хати. Трошки вам розкажу про життя гуцулу, про побут. Ні, я сам. Дякую.
А ну, здувайся звідси.
Міграція всередині країни, як не дивно, позитивна для України. Ми розуміємо, що ми всі українці, що немає різниці між східняками та західняками. Всі люблять свою країну, спілкуються, люблять мову. Це заспокоює, як заспокоюють і ці гори, і цей ліс. Кожній дитині таке цікаво.
Ай, да ну як ти? Артем?
Діти, вечеряти! Всі вечеряти! Щоб потім не казали, що голодні.
Ну, банош їла? Щось їла? Ну, то йди візьми тортика, якщо ти поїла.
Добре, тортик. А потім я ще візьму.
Давайте познайомимося. Мене звати Микола. Я хотів запитати, звідки хто звідки? Звідки ви?
Я зі Львова.
А ще звідки?
Я з Херсона.
Одеса. Херсон.
Івано-Франківська область. З Одеси.
З Одеси. Краматорськ. Харків. Івано-Франківськ. Так. Вам подобається? А нам допомагали зробити цей табір наші класні друзі з Тайваню. Хто знає, де Тайвань?
Я Китай.
Де? В Азії. Тайвань – це така невеличка країна на острові, насправді демократична, яку хоче Китай весь час захопити. От, а вони борються теж за свою свободу і дуже хочуть допомогти Україні. І от Джон приїхав до нас з Тайваню. Джон, а хто англійську розуміє? А, ви всі майже знаєте. То Джон вам скаже декілька слів англійської мови. А Марія перекладе і скаже ще від себе.
Okay, thank you for having me here today.
Дякую вам за те, що я сьогодні тут з вами.
It's seeing you all is a dream come true, actually.
Бачити вас тут – це свого роду, що мрії здійснюються.
This was Maria's dream, and this was Mykola's dream from 2 years before to make this.
Це була мрія Марії і Миколи протягом 2 років для того, щоб зробити цей табір сьогодні тут.
I could not be more happier and more proud, and I thank you for everything. Thank you guys, really.
Сьогодні я не можу бути ще більше десь так би гордим і щасливим від того, що є сьогодні тут цей табір. І дякую всім вам за цю можливість.
Кожен із нас поряд з дитиною слухає її, відчуває її, бачить її трансформації, зміни, і це прекрасно. І ми чуємо це у відповідь, коли збираємося на ватрі, і діти нам говорять, що ставлення до дітей прекрасне, що тут їм безпечно і добре. В цей момент ми дійсно відчуваємо, що ми робимо важливу справу.
Ми не відрізняємося одне від одного на заході і на сході. У нас спільне коріння і традиції. І хоча на сході більше людей намагалися русифікувати, та українці все одно зберегли націю, мову, відновлюють це все і відчувають, наскільки ми прекрасні, і разом ми зможемо побудувати хорошу країну після нашої перемоги.